Запитання звучить так: як протистояти ліні?
<laughs> Це або у людини немає мотивації для життя. Чому буває, що немає мотивації? Бо людина не знає, для чого живе. Коли я знаю, для чого, я обов'язково встану, буду робити. Друге, було поразки дуже багато, і вже немає тут мотивації, вже не залишилося. Тобто людина зломана. Коли людина зламалася, тоді лінь з'являється. Тоді треба, завжди треба, щоб хтось допоміг. Знайди, будь ласка, когось, лідер, друга чи кого-небудь, хто може тобі допомагати. Дуже корисно, щоб були друзі, з якими ми разом робимо. Наприклад, спорт. Не завжди є таке бажання займатися, але коли є друзі або подруги, з якими можна разом займатися, набагато легше, щоб ніколи не, щоб ні людина не приостановила свої тип, чи спорт, чи роботу. Допомога від інших людей завжди корисна.